Слава Ісусу Христу, слава Господу. Після дитячої хвилинки класно, да? Відчуваєте себе молодшими трошки? Все добре, все гарно? Друзі, ми вже чули, що ми сьогодні будемо мати таку частину святкову. І я хотів би запросити сюди до нас, допереду, десь на передні лавочки, щоб ми могли дати тут місце дві сім'ї, які готові принести перед Господа тих, кого Господь їм подарив. Прошу, сім'я Лисюків і Сергієнко. Підійдіть, будь ласка. Сергій і Таня, ми вітаємо вас, так? А що так слабо, а? <laughs> О, бачите. Знаєте, я переглядав наш список. Ми там десь готуємо посвідчення дати, скільки дітей народилося, за скільки діток ми молилися за час того, коли ми є тут на цьому місці вже, то 60-й номер посвідчення ми видаємо. Тобто за цих от 10-12 років 60 діток ми молилися і благословляли в нашій церкві тут, на цьому місці. Це, я думаю, це добре чи погано? Добре, слава Господу. Знаєте, поки можуть виходити замуж, поки можуть женитися, поки можуть народжувати, поки ми можемо працювати. Незалежно, що літає щось, да? Щось літає, щось гуде, щось нас тривожить, але життя продовжується. І всі ми сказали амінь, слава Господу. Життя продовжується, і тому що ми розуміємо, що наше життя, воно є в нашому Господі, і ми десь з ним маємо це благословіння, ми маємо це переживання. І нам приємно, знаєте, приємно, може десь хтось уже із нас стає трошки давніший, знаєте, я не кажу старіший, давніший трошки стає, і нам вже десь, може, не так аж весело, коли хтось там тупотить, біжить, кричить. Але я вірю, я переконуюсь в тому, що людська природа є благословенна тоді, коли є дитячий сміх, коли є дитячий плач, коли є дитячий крик, тому що продовжується життя. Так же ж, да? Тобто, і ми створюємо ці умови для того, щоб і на нашому зібранні, і в нашій церкві і народжувалися дітки, і вони могли відчувати себе як вдома. І тому будьте активними, особливо під час дитячої хвилинки, вспоминайте, що ви діти теж.
Чиїсь діти. Будьте активними, співайте, махайте руками, моліться разом з ними, тому що вони дивляться на вас і вони радіють із того, що є час для них. Знаєте, от, коли вони моляться, складайте ручки, ота як діти, і моліться теж. Нехай вони бачать, що ми дорослі разом з ними. Це їхній час в церкві перед Господом. Це є дуже важливо. Нехай Господь благословить нас. І приємно ми радіємо. І всякий раз при такій нагоді ми десь собі нагадуємо. Знаєте, от часом задаєш собі запитання, а чого йти в церкву? От щоб прийти, знаєте, сьогодні можна включити YouTube, сьогодні можна знайти класних проповідників, гарних проповідників, які збирають там сотні тисяч переглядів. А чого йти слухати там, чи чого йти от на те зібрання? Але тут ми можемо побачити один одного. Тут ми можемо усміхнутися, а часом може і десь і так глянути не зовсім рівно, і, знаєте, пережити якісь емоції. Але тут ми можемо обняти, похлопати по плечку, підзадорити, заохотити до чогось. І тому Слово Господнє каже, будьте на зібранні, будьте в спілкуванні, заохочуйте один одного, підтримати, знаєте, стояти на ногах і рухатися вперед, коли хочеться зупинитися і вже впасти десь. І ми нагадуємо собі, що життя продовжується. Амінь. Да, то есть, коли ми маємо таке свято, коли ми можемо молитися за ті сім'ї, за тих діток, ми нагадуємо собі, що життя продовжується. В цьому є благословіння. Ми нагадуємо, що Бог із своєї сторони, Він є вірний. І також ми нагадуємо собі, в чому справжнє благословіння. Знаєте, от нам часом кажеться, якщо б в мене була гарна зарплата, непогана кар'єра, добрий телефон із гарними номерами, знакомствами, я був би самий щасливий. Да, то есть, от, машина до машини і щось інше. Да, але машину треба заправляти, чим дорогше, дорогше ремонтувати, знаєте, свої проблеми за цим йде. Але ми в цей же самий час ми нагадуємо, що справжнє благословіння – це те, що дає для нас Господь. Він дає для нас життя, яке продовжується, і Він благословляє молоді сім'ї, які можуть народжувати діток. Да? Що плід утроби – це нагорода від Господа, це від Господа благословіння. Тому ми вітаємо вас із тим благословінням, яке ви маєте. Хтось вперше, хтось уже вдруге. Вітаємо, нехай Господь благословить. І це насправді, знаєте, там в продовженні цього псалма, де говориться, що плід утроби – це благословіння, що благословений той, хто наповнить свою сумку тими стрілами, коли Господь дасть йому достатньо того благословіння. А в іншому псалмі говорить, що вийде він свого часу і встане в воротах із своїми синами і попробує його здолати.
Попробуй його здолати. І сьогодні під час війни, понятно, трудно, ми плачемо за наших близьких, рідних, за наших чоловіків, за наших дружин, за дівчат і хлопців, які воюють. В цьому є певний сенс, знаєте, біди, зла, але от коли є тим, хто можуть за нас захищати, то ми сьогодні кажемо: слава Господу, ми молимось за них, ми вдячні їм, тому що ми можемо мати мир, ми можемо мати спокій. А якби не було, а коли немає. Тому нехай Господь благословить, знаєте, розуміти, що є щось справжнім благословінням. Каже, не май 100 рублів, да, чи 100 гривнів, да, сьогодні 100 гривнів, чи 100 доларів, краще 100 доларів, да? Не май 100 доларів, а май 100 друзів, друзів май, май благословіння від Господа. І інше питання, на яке я хотів би звернути десь увагу, що коли нам Господь дає благословіння, Він просить взяти відповідальність за це благословіння. Знаєте, от молитва Ісуса Христа, 17 розділ Івана Євангелії, Ісус молиться перед своїм Небесним Отцем, і Він якби звітує про той шлях, який Він пройшов. І Він звітує, каже, що за тих, кого ти мені дав, я нікого не втратив. Знаєте, от коли Господь благословляє церкву, коли Господь благословляє сім'ю, коли Господь нас благословляє, то Він і потім буде питати мене. І ми десь нагадуємо собі, що ми маємо відповідальність за наших діток. Вони в нас є на короткий час. Знаєте, нам кажеться, що вони сьогодні маленькі. Знаєте, я часом споминаю свого малого, який сидів в мене на руці, він вміщався на руці. Потім пізніше він хотів сидіти на ручках. Знаєте, не на руці вже, а на ручках, ну, як ми кажемо, на руки взяти. Він часом зараз вже хоче підійти на руки сісти. Але, на превеликий жаль, він вже трошки більший за мене, знаєте. Я вже не можу. І кажеться, що це було дуже давно. Але воно не так давно було. І час летить дуже швидко. Знаєте, нам кажеться, що вони з нами будуть вічно, але вони дані нам на короткий час. І за цей короткий час ми маємо взяти за них відповідальність, щоб в них щось вкласти. Ісус каже, я нікого не втратив із тих, кого ти мені дав. Саме цінне, саме велике, коли ми зможемо оглянутися, коли ми будемо стояти біля дверей Небесного Царства, і біля нас будуть стояти наші діти.
Наші діти, наші внуки, наші правнуки. І ми зможемо, знаєте, мати ту відвагу в серці, казати: Господи, ні в кого не втратив. З своєї сторони зробив все можливе, щоб вони були у Твоєму царстві. Моліться про це, друзі. Просіть мудрості в Бога. Знаєте, от, тому що від самого початку, часом ми задаємо запитання, а з якої пори почати виховувати дитинку, знаєте, дисциплінувати її. І більшість літератури, більшість гарних порадників, вони скажуть вам ще до тієї пори, поки ви її зачали, то почати виховувати. Виховувати себе, щоб правильно до цього віднестися, щоб воно було для вас благословінням, щоб потім підтримувати чоловіка, жінку, підтримувати один одного. Бо вже коли, знаєте, ще часом люди старость такі, раніше трошки вони казали, ще поки поперек лавки вміщається, то ще виховуй. Тоді виховуй, да? Бо вже якщо треба ложити поздовж лавки, то вже пізно <laughs> виховувати. Знаєте, то є на все свій час. На все є свій час. Але, дивіться, але навіть якщо я десь спізнився, якщо я помилився, якщо, може, десь я не справився, то й ми маємо надію. Ми маємо нашого Господа, і ми маємо право на чудо від Бога, що Господь може помилувати. І не опускайте руки, боріться за своїх дітей. Якщо десь вони відійшли чи відходять, боріться за них. І дуже важливо, дві думки, може, я тут, не дві, більше трошки, добре? Дуже важливо, найперше, прививати дітям любов до Господа, до Його святого Слова. Але дивіться, не можна привити дітям те, що немає у вас. Якщо ви не будете любити Церкву Христову, якщо ви не будете любити Боже Слово, якщо ви не будете молитися, діти не будуть любити Господа. Якщо вони не будуть бачити, як ви це робите, як ви приліплюєте до них, вони не будуть цього робити. Тому нехай Бог дасть мудрості. Друге, дуже важливо, щоб ми прививали, приліплювали, надавали любов до тих, хто їх оточує. Щоб ми сіяли в їхнє серце. Але тато може любити дружину, як Христос полюбив церкву, і діти це бачать. Дружина може ходити перед чоловіком і поважати його, як того, хто є справді старшим і благословінням, хто взяв відповідальність, і діти це бачать. Бо знаєте, коли діти бачать, що дружина строє, знаєте, Строє президента, строє начальника і строє чоловіка, то трудно потім сказати, що є якийсь порядок. Трудно це привити. Знаєте, коли вдома голосніше говорить не тато, а мама, теж трудно потім пояснити, що має бути якийсь порядок. І тому нехай Бог дасть мудрості. Знаєте, от з однієї сторони і з іншої сторони ми маємо прищіплювати відповідальність, справедливість, чесність, нелицемірство. Але як це зробити? Знаєте, посадити і помахати пальчиком і сказати, ти маєш таким бути. Як вже сьогодні говорили, там на горщик сходити чи на унітаз. Так, це нормальний процес, це нормальне життя. І часом цього треба теж навчитись, тому що в цьому є дисципліна. Але, друзі, саме найкращий приклад – це коли я роблю так. Коли я поважаю, коли я беру відповідальність, коли я є справедливий і коли я є чесний, коли діти це бачать і вони чувствують. Коли я маю дисципліну в своєму житті і дотримуюсь певного порядку. Дуже часто, коли приходили наші діти до нас із дружиною, а скільки вони знали нас, як батьків, то ми постійно були в служінні в церкві. І знаєте, і часом відносно дітей-служителів є така якби позиція, що всім можна, а вам ні. Знаєте, але вони десь розуміли це, вони десь розуміли, тому що ми говорили, що це не тому, що я пастир чи служитель, а є принцип Біблії, є певний порядок, який, по суті, для всіх. І ви маєте навчитись цього дотримуватись. І добре, коли ми як батьки, ми забезпечуємо і захищаємо наших дітей. І, знаєте, ми цьому вчимося від самого початку, тому що до певного періоду часу вони без нас нічого не можуть, дітки. Вони не можуть не поїсти, не приготовити. Ми маємо їх і закачати, навіть і заснути часом вони добре не можуть. Да? Тобто ми маємо і і інше там для них, і приготовити. І знаєте, але в дітей є саме благословенний якраз це їхній цей дитячий час. Тому що це час віри, час надії і довіри до своїх батьків. І не раз, коли Ісус дивиться на дітей і до дорослих звертається і каже, будьте як діти. Тому, друзі, коли ви будете бачити зараз на сцені цих маленьких крохотних, повністю довірившись в руки своїх батьків, знаєте, от попробуйте представити себе, от як дітей Божих, тільки в нього трошки більші руки, в нього крепші руки, вірніший. І повір, він втримає тебе.
Він втримає, якщо ти будеш йому довіряти. Він знає, як тобі допомогти. Він знає, як тебе захистити. Тому що навіть земні батьки бувають не завжди вірні, відповідальні. Але він ніколи не зраджує. Він ніколи не зраджує. І знаєте, наші друзі зробили заяву про те, що вони хотіли би посвятити своїх діток для Господа. Ми в нашій церкві, ми не хрестимо дітей. Ми не хрестимо дітей, але ми в малому віці, по бажанню батьків, ми приносимо і посвячуємо наших дітей для Господа. Ми посвячуємо, ми молимось молитвою благословіння і віддаємо їх в руки Божі, щоб Господь пильнував за ними. І вкладаючи в них, коли вони підростуть, щоб вони прийняли своє рішення заключити заповіт із Господом через святе водне хрещення. Така наша процедура, такий наш порядок. І тому ми зараз запрошуємо сюди Лисюка Еліама, як я розумію, да, і ми вітаємо, да, то есть, нехай вони виходять. І Сергієнко Соломію ми запрошуємо сюди, да, для того, щоб ми могли звершити молитву благословіння і посвячення. Дивіться, друзі, який порядок буде молитви? Який порядок буде молитви? Ми всі, як церква, встанемо, і я вірю, що ви в серці будете мати слова благословіння для них, ви будете молитися напроти цієї молитви, підтримувати їх, знаєте, можете протягувати руки, голосніше, тихіше, це ваше право, як ви це зробите. Помолиться мама, помолиться тато, і помолюся я як служитель, поклавши руки, доторкнувшись до них. Тому що коли до Христа приносили, то Він десь брав на руки, десь Він доторкався, Він благословляв їх в ім'я Ісуса Христа. Добре? І Віталік поможе мені, він буде тримати мікрофон, щоб ви всі чули ті слова благословіння, які будуть звучати. Ні-ні. Зразу мама, тато, потім я.
Дорогий наш Бог, ми дякуємо Тобі за нашу донечку, за те, що Ти благословив нас нею, Господь. Дякуємо Тобі і просимо Твоєї мудрості, Господь, на її виховання, на те, щоб вона виросла достойною дівчинкою, Господь, у Твоєму світлі, по Твоєму слову. Дякую Тобі, Господь, що Ти нам даєш цю любов, якою ми можемо її наповнювати, Господь, якою ми можемо її навколо неї кружляти, Господь, і робити все, для чого Ти нас поставив біля неї, Господь. Дякуємо Тобі, великий наш Бог, за цю Твою любов і благословіння, що Ти є вірний у цьому. Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі, Господи, за сім'ю, яку Ти дав мені, Господь. Дякую Тобі за свою доньку, яку Ти, Господь, дав мені. Господи, молимо, щоб, Господь, Ти давав нам мудрості на її виховання, Господи, давав нам мудрості в її житті, де, щоб вона не робила, Господи, як вона б Тобі б не служила, Господи, завжди її підтримував, Господи, показував їй те призначення, на яке Ти, Господи, створив її. Ми молимо Тебе, наш Господь, і дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам. Тобі навіки слава, Господи.
В ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, ми зараз благословляємо Соломію. Господи, ми посвячуємо її для Тебе і згоди батьків Сергія і Тані. І ми, як церква, як служителі, виголошуємо Твоє благословіння в її життя. Нехай Твій захист, Твоє здоров'я, Твоє забезпечення, Твоя підтримка, Твоя мудрість, Господи, наповнює і супроводжує її постійно. Господи, ми благословляємо цю сім'ю, щоб вони мали від Тебе, Господи, погодження і згоду між собою, і вони виховували Соломію в дусі християнському, щоб вони виховували і забезпечували її любити і поважати, довіряти і вірити, і йти за Тобою за любих життєвих обставин. Нехай Твоя слава, вона буде явлена в тому, як вона буде розвиватися і як вона буде ходити перед Тобою. І нехай Твої забезпечення, вони будуть в її житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава тобі, наш Господь, я вдячна тобі за нашого синочка, за те, що ти подарував нам його. Я прошу, щоб ти благословив його, його життя і був завжди поряд із ним. І нас, як батьків, благослови, дай нам мудрості у вихованні його, Боже, щоб він ішов за тобою, слідував твоїм шляхам. Слава тобі за все. Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі за нашого синочка Еліама. <clears throat> Дякуємо за те, що Ти нам його дав. Дякуємо за те, що Ти будеш його з нами виховувати, Господь. Я вірю, Боже, що ми цю дитину посвячуємо для Тебе, і Ти, Боже, будеш проводити його життя у всіх обставинах, де він буде. Я вірю, Господь, що Ти будеш благословляти його. Тому ми просимо це, Господь. Ми віддаємо цю дитину на служіння також Тобі, Господь. І ми величаємо Тебе, що Ти Богом нашої сім'ї, і Ти будеш Богом Еліама. Амінь.
В ім'я Ісуса Христа я благословляю Іліама, Господи, я благословляю від Твого імені, благословляю від імені церкви. Господи, нехай його життя буде наповнене Твоєю присутністю. Нехай його життя буде посвячене для Тебе. Нехай з дитячих і юних років він буде виховуватися в страху перед Тобою і згідно Твого святого Слова.
Господи, нехай Твоє здоров'я від Тебе і забезпечення, допомога і Твоя присутність постійно буде. Я прошу, щоб Ти благословив цю сім'ю, благословив Едуарда і Таню. Господи, щоб вони могли мати мудрість від Тебе і наставляти, і виховувати, підтримувати і благословляти, і нести його завжди перед Тобою, щоб своїх початків він був направлений на правильну дорогу і до своєї старості не збочив із неї. Нехай його життя буде славою для Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ми дякуємо Господу, і нехай Господь насправді дасть мудрості і сили, і підтримки. І ми хотіли би вручити для мам по букету квітів, ну, нехай як благословіння, а для тат і маленьких, <laughs> і маленьких, да? От першу книгу в їхньому житті. Ні, трошки там <laughs> наоборот, да, там написано. <laughs> Ще раз оплески, ще раз вітання. Перша книга. І там вже таке перше посвідчення, десь кроме посвідчення про їхнє народження, посвідчення про те, що вони є благословені перед церквою, перед Господом. І я думаю, що ці такі невеличкі знаки дуже важливо, щоб вони були на видному місці перед очима дітей. І коли діти будуть задавати запитання, а що це, мамо, а що це, тато, свого часу, що це за книга, книга така-то, посвідчення таке-то, це то було зроблено, це дуже сильно і це дієво в їхньому житті. Ще раз вітання, вітання від церкви, і нехай Господь вас благословить. Будьте крепкі і вам миру. І вам миру. Всього найкращого, можете зайняти свої місця.